Вітаємо, друзі! Російські загарбники і далі демонструють неабиякий ентузіазм у справі екоземлеробства. Перед вами унікальні кадри. Один з рашистів вирішив долучитися до ландшафтного дизайну з мінімальним досвідом і максимумом вибухівки. Ніс протитанкову міну ТМ-62. Куди ніс? Загадка. Може, шукав клумбу. Але доля вирішила інакше. Втомився, присів під опорою, мовляв, сапер теж людина. От тільки забув, що в Україні навіть хвилина тиші може закінчитись феєрверком. І ось уже з неба летить дрон із пекельним привітом. Коротко кажучи, сапер з нього вийшов одноразовий.
А це черговий шедевр так званої військової логіки російських окупантів. Один із них вирішив, що найнадійніше укриття – це знищений український бронеавтомобіль «Новатор». Ну, логічно, якщо вже техніка побита, то вдруге туди точно не влучать, так? Сів собі під бампером, ніби в маршрутці на останньому сидінні, і думає: відсиджусь. Але не так сталося, як ховалося. FPV-дрони вже в повітрі розбирали чергу на подарунок. Перший дрон влучив поруч, зробив легкий струс мозку і перевірку на міцність нервової системи. А от другий вже без зайвих запитань залетів просто до нього під авто. Прямо у вхід, без квитка. Салют, феєрверк і тиша. З того новатора рашист вже не виліз. Можна сказати, броньоване укриття перетворилося на броньовану труну.
Отака доля чекає на всіх російських загарбників, які вирішили заробити грошей в Україні.